Подивляться, так сказати, в Києві на містобудівній раді. А зараз є бажання.
Це в цьому році.
Да, ми в цьому році відновили.
Що з тими ділянками, що піде
Ви ж розумієте, для чого нам потрібний генеральний план. По-перше, саме перше питання – це грошова оцінка. Ми не можемо зробити грошової оцінки і отримати надходження ті, які потрібно, ми надходження у нас були. Що у нас грошова оцінка 98 року? Може, хтось буде відмовлятися від тих земельних ділянок, коли буде нова грошова оцінка, тому що їх треба буде утримувати або платити гроші. То, мабуть, будуть такі моменти, що, мабуть, ніхто не захоче платити по 20, по 40 тисяч у рік. А так у нас платять за гектар по 400 гривень у рік. Клас.
А можна запитати? Скажіть, будь ласка, там під аеродромом роздавали ділянки був час. От що з тими ділянками? Покажіть, де вони, чи вони там будуть, чи що з ними буде?
Ось ці ділянки, я вам показую.
Покажіть, будь ласка. Там буде будувати.
У нас є категоричний висновок воєнпроекту, який категорично заперечує розміщення там житлової забудови.
А ще інститут Марсієва.
А інституту Марсієва. Бо це не вписується, так би мовити, ні в санітарні, ні в...
Тому цим планом цю проблему ми розрішити не зможемо, тому що це було зроблено.
Ми не маємо.
Получається, ОСГ буде, можна огород там тримати, чи дачний домик, чи що можна там.
Садівництво без права забудови.
Так. Садівництво без права забудови.
Будівельні паспорта на ту територію вздовж злітних смуг.
Головний архітектор Васильківського району.
А що тоді, ОСГ чи що там?
А вони ж оформлені вже.
Зараз ділянки мають статус садівництва.
Ну, то але садівниці домики можна?
Ні, без права забудови.
І ще одне питання.
Вагончик – це не забудова.
Тимчасова споруда. Внизу трикутничок такий, це житловий масив, як він?
Це ми, ні,
Він, по суті, в жовтій зоні, де категорично заборонено забудова.
Ну, це вже склалося, це вже забудова, це вже побудовано.
Давайте я два слова я скажу, тому що практично, шановні колеги, Ільош, я скажу два слова, щоб ви розуміли. Ми практично зупинилися там, закінчується аеродром. І далі там, де Столичний, і де у нас городок, ми туди не пішли. Чому? Чому? Ми не пішли, тому що у нас не затверджений генеральний план. У нас будуть судові тяжби чи буде конфліктна ситуація із Васильковим. Значить, ми робимо те, що можна зробити, те, що можна зробити, а потім ми видвигаємо вже, коли ми затвердимо цей генеральний план, він у нас є вже. А потім далі ми будемо видвигати свої пропозиції, так як територіально Глеваха, то ми давайте будемо якось торгуватися.
Тобто ми без конкретики межу ставимо, а
Зараз ми отак ставимо.
Ну, так воно ж
Де?
Ну, задача генплану, що якщо є якісь проблеми і надінамітити, ми не можемо, скільки б ми не думали, вирішити те, що в натурі. Але якийсь план навести або сказати, що ця територія на перспективу, ну, не може існувати в такій функції, вона повинна поміняти на ту, яка можлива. І багато того, що десь намічалось під житло, воно йде під виробничі споруди, під складські, там, де такої небезпеки не є.
Ми раніше передавали міське містечко місту. Тепер що, ми його назад забираємо?
Ні, тут немає військового містечка.
Воно внизу, де біла пляма.
Воно нижче тут.
Ми багато обговорювали, чи приєднувати цей анклав, чи ні, і прийшли до того, що тут суперечка буде така велика з Васильком, що іноді заради цього ми можемо загальмувати затвердження. Це на перспективу, на наступний крок. Предмет торгівлі.
Ми нічого не
Ми ще не віддаємо, але і не приєднуємо через те, що
Скажіть, а попереднє
Більше того, тут немає навіть Зв'язку.
А скільки там остається?
Скажіть, попереднє согласування санепідслужби іншими службами було цього
Зв'язків ні, не було.
Як?
Не було.
Не було.
Узгоджень не було, але ми постійно консультуємося з ними.
Але ми працюємо. Я
До речі, от є головний їх інститут Марзєєва, який для них авторитет, це науковий інститут, який от всі конфліктні ситуації вирішує. І ми постійно з ними працюємо.
Скажіть, будь ласка, там от була зелена зона в районі ставка між вулицями Лугова і Коцюбинська. Як вона зараз виглядає? Що там? Лугова.
Ну, от всі ці канали мають прибережну захисну смугу, вона зберігається.
Зберігається. Все прибережне.
Як вона там зберігається?
Зберігається.
Скільки метрів від
Немає там забудови.
Від каналу
Його не можна показати. Будемо так, забудова, ви знаєте, що забудова там є.
15 метрів.
Але на генеральному плані показувати не можна, тому що це суперечить законодавству.
Каналу, але, до речі, коли ми закінчили генплан, у нас є норматив озеленення, як один із контрольних показників. Ми повинні виходити на норматив 6 квадратних метрів озеленення, так сказати, загального користування на одну людину населення. Тому от ми повинні витримати цей показник. Тому буде спеціально шукатись місця для парків. Воно кажеться, що маленький цей бульвар, але якщо скласти там
Скільки на одну людину?
6 квадратних метрів.
Для міста 6 квадратних метрів.
А?
Було 8.
Ні. Державні будівельні норми нам пропонують 6 метрів.
Ми, значить, повинні, значить, в даній ситуації витримати державну норму, там 6 метрів. 360-92. У нього зірочка. От якщо ми не витримали, треба буде шукати додаткові місця, але ми повинні їх буде позначити, де вони, і привести таку табличку і скласти, щоб от ця норма була витримана.
Ну, ми можемо враховувати, наприклад, що стара Глеваха, так би мовити, це садибні житлові будинки, у кожного на подвір'ї є відповідні.
Ні, на самому ділі воно це одне, а інше це загальне користування. Це бульвари, парки, сквери. Це може бути, ну, якщо багатоповерхова, то виділити якусь зону, де внутрішня мікрорайонність. І оце повинні показати. Ну, так от ми детально в детальних планах робимо от зараз по Софіївській Борщагівці. Кожного разу ми повинні цей показник, він контрольний, він контролюється експертизою. Да.
Так, обов'язково.
Воно на людину. Тому якщо ми маємо там скільки, 40 тисяч населення, то ми відповідно повинні 240 тисяч квадратних метрів, 10 тисяч більше.